Зробить це зараз Віталій Катеринин. Ну і перший удар відразу по воротах від е, рятувальника. Удар по воротах, ну, простріл, швидше за все, робив. І м'яч влітає в сітку воріт і забиває в нас ніхто інший, як... Забиває в нас ніхто інший, як Денис Овсянніков. Ну от вам і контратака. Підсік. Класно Руслан Лутій із Києва і другий арбітр Максим Кравченко, Київ. Розігрувати цей аут. Сагайдачний. Простріл робив Сагайбака. Спрямовував м'яч Іванов. Перехоплення. Іванов, Ярослав Федосюк і застряєм був. Відібрали гравці Харкова. Удар по воротах і ще один кутовий буде. Кутовий Нагорний пробув вперед. Бондар приймає м'яч на груди, обігрує суперника. Удар по воротах кутовий. Прокопчук падає, все в межах правил, і можна забивати. Калашник, Бондар, ну поки що знову. От зараз вискакує віч на віч і не переграє. І тепер уже контратака може бути у Харкова. Удар і на місці знову п'ятнадцять секунд ще зіграти у першому таймі. Удар по воротах і Катеринин є в куту на інший фланг переведення Бондар. Удар по воротах і, і Бондар. Удар по... І м'яч літає в сітку воріт і забиває Сагайдачний Бондар. Простріл. От вам прийшов результат від е, стандарту у Харкова. два нуль у нас стає рахунок. Іванов битиме по воротах. Б'є Іванов і влучає. Битиме цей аут. Гончаков б'є і на місці Грав Гончаков. Удар по воротах. І Чабанов потягнув. Сагайдачний б'є по воротах. І як виставной. Б'є виставной на місці Чабанов. Перехоплення, пішли в контратаку гравці Харкова. Ну і нарешті гра продовжується. Сагайдачний. Прокопчук є справа. Прокопчук удар і м'яч влітає в сітку. три нуль стає рахунок. Едуард Нагорний, точніше. Едуард Нагорний е- забиває цей м'яч у Харкова. Сьомий номер Олексій Прокопчук, це гравець рятувальник.
Ну а Харків тим часом атакує. Удар по воротах Чаба. Штрафной вперед. Кутовий буде. Зараз Завгородній з м'ячем. Удар і м'яч у сітці. От нарешті. Нарешті Віталій Катеринин п'ятою. Ну, класний м'яч забиває Віталій. Прокинувся. Подивіться, який чудово грає. Точніше, три хвилини грає вже. Удар такий знову бере Чабанов. Удар. Ворож, порожні ворота і не встигає. Не встигає Віталій Катеринин. Четвертий м'яч влітає в сітку воріт рятувальника. І це забиває цей м'яч Едуард Нагорний. Другий сьогодні свій м'ячможця цього матчу. Ну, можна і зараз п'ятий забивати, ні. Йде знову Харків вперед, Нагорний. Обленерго і Клуст Київ.